Перший в Україні Кіровоградське музичне училище отримало електроорган у подарунок від народного депутата Віктора Януковича та облдержадміністрації. Кіровоградський навчальний заклад єдиний в державі, що має такий музичний інструмент. Подарунок училищу вручили обласні посадовці. Електроорган – це сучасний компактний аналог стародавньому музичному інструменту. Студенти одразу ж його випробували, виконали кілька музичних партій під акомпанемент органу. Керівництво ж закладу сподівається, інструмент урізноманітнить репертуар творів.
Это даст возможность готовить новые концертные программы, которые, собственно говоря, еще более шире будут пропагандировать классическую музыку, органную музыку. Это перспектива и дает возможность нам совершенствоваться в нашем творчестве.
Ми проаналізували, що тут є потреба і є можливість нашим дітям і викладачам показати всю свою майстерність на цьому інструменті. Тому було прийнято рішення таке підтримати музичне училище в тому благому починанні, яке вони здійснюють кожен день, прославляючи нашу область на різних музикальних конкурсах.